Сергій Лузан, 77-й Максим Нечай, капітан команди. Зараз Кузьмак набирає швидкість. І удар у дальній! 1-0 на користь БОРИСТУДІО. У елітному дивізіоні важливо посісти місце у топ-4. Саме 4 найкращі команди. Зараз момент, і Triolan зрівнює рахунок. Всього 4 м'ячі пропустили підопічні Євгена Задорожного, і це найкращий показник у дивізіоні Голд. Сьогодні вже п'ятий команда пропустила. Так, можливо, тайм-аут використають під час наступної паузи представники Тріолану, але 10 секунд до завершення першого тайму. І удар ще один відбувається. Анцибану 7 секунд залишається. Третій поспіль кутовий, він приносить результат. Зберігає рівний результат. Тож поки що 2-2. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другий тайм. Перший фол з боку БОРИСТУДІО по перерві. Так, у нас 2-2. Нічия, Кошовий зі штрафного пробиває. Так, ще хвилина на те, щоб реалізувати чисельну більшість, але навіть моменту не вдається створити у більшості футболістам Тріолана. Костушевич! Костушевич! Сергій Костушевич дубль оформив. Результативна передача на рахунку Тимофія Буханевича. Triolan продовжує атакувати. Ляшенко. Ляшенко зашпортався з м'ячем. БОРИСТУДІО не вдається відбитися. Ляшенко. Анцибор. Удар 3-3.
Тому давайте і надалі підтримувати улюблені команди лайками, дякувати за такий рівень, за таку шалену самовіддачу. Зараз Горовий у ворота переправляє. Горовий 3-4. Буханевич. Лузан. Є підтримка Костушевича. Сам пробиває Лузан. Кутовий на користь жовтих. А тим часом ще один гол. Менше 2,5 хвилин до фінальної сирени. А зараз яка помилка, і Буханевич забиває, так. І все. На цьому час вичерпано. Отже, BORISSTUDIO все ж таки здобуває четверту перемогу поспіль, з чим ми і вітаємо колектив Нерсеса Саркісяна з рахунком 6-3. Жовті перемагають сьогодні TRIOLAN.